Вітаю, друзі! Сьогодні видався у нас вихідний день, і ми з родиною хочемо поїхати десь до річки, відпочити на природу, бо вже цей городська жара дуже нам набридла. Я прокинулась сьогодні дуже рано, і в мене по планам було наготувати нам щось на відпочинок. Ми знайшли за нашим містом дуже гарне е, таке місце для відпочинку, де дуже мало людей. Дуже захотілося нам побути на природі на самоті.
Замаринувала шашличок на природу. Маринад у мене завжди один. Це сіль, якась гарна спеція до шашлику, трохи цибулі. Цибулі кладу зовсім трохи, бо ми не любимо, як багато цибулі. Це все хорошенько жамкаю, щоб так от сок пустила цибулька. І заливаємо все томатним соком. Нічого іншого. Ми одного разу спробували такий рецепт, і вже більше ніякий інший ми навіть їсти не будемо в нашій родині. Томатний сок в цей раз взяла, де написано гострий.
Зараз йдемо на стоянку за машиною. Я вже забрала тормозок на природу, там деякі напої, каву наколотила і зараз будемо їхати. Їхати відпочивати.
Вже як виїхали за місто, проїхали якісь села, і я завжди дивуюся, як водій запам'ятовує дорогу. Їхали ми декілька раз і полями, і якимись галявинами, і якісь були на нашому путі паростки, такі як міні-лісочки. Їхали, їхали, знайшли якийсь поворот, який завжди водій знає, куди повернути вчасно. Я б сама, напевно, б не знайшла цю дорогу. І ми виїхали на чудове місце до річки, де місцеві люди розчистили від камиша, від зарослі, зробили під деревами е, такі місця для відпочинку, завезли пісочок на пляж, далі вам буде все це видно.
Вирішили приїхати сьогодні покупатися в одно таємне місце. Люди тут облагородили, дуже гарно зробили, і пісок завезли, і ось такі столи поробили. А раніше тут було все таке поросле камишом. Все викосали, викосили, гарно зробили, молодці містяни. Ось поробили такі столи під деревами. Викосили оце раніше, тут все було, от, оця вся зона була поросла, як воно називається, камишом. Не пам'ятаю, як це буде по-українськи. Ось такий пляж. Завезли пісочок. Клас. Молодці люди, дякую вам. Дуже-дуже дякую.
Я прям не можу нарадуватись. Ми одні в такому цивільному місті. Клас.
Если бы еще сверху цибулька, и вообще красиво.